Героїчні, незламні, професійні. Все це про воїнів світла, енергетиків, які кожного дня роблять неможливе можливим, іноді ціною власного життя. Енергетики – герої сьогодення, які вже стали живою легендою та прикладом для наслідування. Ви без перебільшення тримаєте енергетичний фронт. Попри постійні ворожі обстріли, ви без зупинок відновлюєте, ремонтуєте та даєте українцям тепло та світло, доводите незламність українського духу, повертаєте віру та надію на всіх електростанціях, атомних і теплових, ГЕСах і ВЕСах, диспетчерських пунктах і підстанціях, у тилу та на прифронтових ділянках. Ви день у день робите те, чого не можна було і уявити. Ви робите неможливе. А ще ви гідно захищаєте Україну в лавах ЗСУ і за будь-яких умов залишаєтесь вірними собі, своїй професії, своїй країні. Завжди, навіть в окупації чи полоні. Сьогодні, у наше професійне свято День енергетика України, я хочу подякувати кожному та кожній з вас. Ви справжні герої, герої енергетичного фронту. Я пишаюся бути з вами в одній команді. Це велика честь для мене. Ми обов'язково переможемо, а після перемоги відбудуємо енергетичний сектор. Зробимо його ще сучаснішим та ще стійкішим. Зі святом вас, неймовірні енергетики України! Разом до перемоги!